Складна ситуація і ще більше ускладнюється для нас на сході нашої країни. Очевидно, дуже непростою впродовж останніх місяців вона була в Кураховому, але, знову ж таки, як я вже кажу, станом на зараз ще більше загострюється. Зокрема, Збройні сили України тримають західні околиці міста. Про таке сьогодні повідомили в ОСУВ Хортиця. Там зазначають, що російські війська намагаються розібрати фактично по камінчику забудову Курахового, але сили оборони тримаються, тримаються зараз в західній частині міста, незважаючи на те, що російські Міноборони знову, до речі, вже не вперше поспішило заявити про те, що Курахове, мовляв, повністю ними окуповане. Далі пропоную детальніше послухати, зокрема, речника оперативно-стратегічного групування військ Хортиця майора Віктора Трегубова.
Росіяни просто намагаються знищити усі будинки, навіть малоповерхові в місті. Коли місто повністю знищено, там просто немає де тримати оборону, бо фактично немає укріплень. Будь-який будинок – укріплення. Якщо немає будинків, якщо там просто випалена земля, то оборону там тримати неможливо. Наразі ситуація в Кураховому справді доволі важка, бо значна частина міста знищена. Українські війська тримаються на західній частині міста, на його західній околиці. У тому числі тримають електростанцію, що знаходиться в місті.
А водночас офіцер наголосив, що українські війська продовжують знищувати російську живу силу і техніку і завдають втрат, власне, тим самим перешкоджаючи просуванню противника. Курахове тримається багато місяців, більше, ніж, власне, було прогнозовано і західними аналітиками, і навіть нашими, і в цілому там деякими військовими. Це важливий рубіж оборони, але ми розуміємо, що окупація цього населеного пункту, на жаль, це питання часу. В будь-якому випадку, чим довше там тримаються наші бійці, і чим тим більше вони стримують ворога, ну і знову ж таки, будемо сподіватися, справді наносять максимальних втрат. До речі, в ОСУВ Хортиця також ще і заперечили інформацію, яка раніше була поширена мілітарі-порталом DeepState про окупацію ворогом населеного пункту Лозова. Зокрема, як говорить знову ж таки майор Трегубов, конкретно щодо цього населеного пункту важко взагалі сказати, звідки розходиться така інформація про взяття Лозової, бо, за його словами, дані із місця, дані, так би мовити, на землі протилежні. Речник підкреслив, що станом на сьогоднішній день, на сьоме січня, немає навіть інформації щодо серйозних боєзіткнень у Лозовій. Загалом же додам і поясню, що Лозова – це село в власне, Ізюмському районі на Харківщині. Невеличке село, населення всього становить там трохи більше ста тридцяти осіб, але так чи інакше це так само напрямок атаки наших ворогів. І крім того, ми розуміємо, що якраз на Харківщині ситуація також дуже непроста, і росіяни час від часу активізовуються і на цьому напрямку поля бою, але значних просувань, на щастя, там не мають. Далі будемо говорити про приємне, якщо можна так сказати, зокрема про такий історичний уже історичну подію, адже український пілот еф шістнадцять встановив світовий рекорд зі збиття ракет за один виліт. Ну, як я вже сказала, сталося таке взагалі вперше. І мова йде про те, що український пілот під час однієї з масових атак Росії по Україні одночасно знищив, ну, мається на увазі під час однієї атаки, знищив шість крилатих ракет за один бойовий виліт. Про таке розповіли в повітряних силах, зокрема, начальник служби зв'язків із громадськістю, полковник Юрій Ігнат. За його словами, мова про масштабний обстріл, який росіяни здійснили тринадцятого грудня, коли окупанти запустили по Україні майже двісті дронів, кинджали та ще понад дев'яносто різних ракет. Під час таких обстрілів основною ціллю еф шістнадцять є саме крилаті ракети. Ну і, власне, фактично намагання їх збити. Як розповів, знову ж таки, Ігнат, льотчик еф шістнадцять спочатку застосував усі чотири ракети класу повітря-повітря. Таким чином він збив чотири російські крилаті ракети. Однак пілот помітив ще одну ціль і вирішив використати авіаційну гармату. Збивати крилаті ракети гарматою – це дуже ризиковано, пояснює Ігнат, через високу швидкість цілі та небезпеку детонації. Але, власне, як розповів уже сам пілот, він діяв так, як навчали інструктори у Сполучених Штатах, і йому вдалося влучити. Як з'ясувалося, одночасно було знищено дві ракети, які летіли поруч одна з одною. Ось такий світовий маємо рекорд. В повітряних силах зазначили, що цей випадок, ну, як я вже сказала, є унікальним. І е, фактично чотири ракети були знищені за допомогою ракет-перехоплювачів, е, а ще дві за допомогою авіаційної гармати. Водночас Ігнат зауважив, що попри те, що Україні передали не найсучасніші модифікації еф шістнадцять, українські пілоти щодня демонструють виняткові навички, максимально використовуючи наявну техніку.
Ну, а в Defense Express нам фактично трохи так само пояснили, чому еф шістнадцять в Україні несуть, власне, лише чотири ракети, хоча деякі, власне, літаки можуть бути оснащені шістнадцятьма ракетами та бомбами. Власне, як кажуть у Defense Express, що точок підвіски для зброї у цього винищувача дев'ять. Окрім того, в мережі є фото еф шістнадцять, де він оснащений озброєнням, як я вже сказала, яке несе шістнадцять ракет та бомб у так званому Beast Mode, тобто в режимі звіра. Як пишуть в Defense Express, річ у тому, що, власне, на фото якраз остання версія еф шістнадцять, і е, фактично зараз е, в Україні, як вже було зазначено, використовують далеко не найновіші і не найсучасніші, на превеликий жаль, е, власне, ці літаки. Але так чи інакше, навіть з цією технікою бачимо, як українські пілоти, українські льотчики демонструють просто дива військової справи. І, знову ж таки, дивують не лише нас з вами, а й цілий світ своїми здобутками і навичками в ході протистояння російському агресору.